Вітаю, це Сливка Денис, S D V Channel. Дуже часто така практика в нашій країні розповсюджена, коли компанія-імпортер щось завозить хороше, або компанія-виробник щось виробляє хороше, а тоді робить щось все гірше, гірше, гірше. І в якомусь моменті ми бачимо, що продукт той, який був перший, і той, який став а, далі, ну це зовсім різні речі. У мене вдома є два акумулятори першої версії, бачите? І маленький екранчик, немає автоматів, і другої версії, типу з таким екранчиком сенсорним, але такий, що виступає. А, кнопочка цікава. І тут вже є автомат. Про е, розміри, про різницю я робив короткий відос, і є великий відос про е, першу версію, як вони е, побудовані і з чого вони складаються. Зараз на столі в мене так звана версія два, але між собою ми її називаємо версію два плюс. Це версія акумулятора остання, відточена, можна сказати. Давайте зараз її відкриємо і подивимось, що тут на коробці. Ну, ві два, просто був сертифікат однаковий, щоб був. Далі у нас тут серійник, у нас тут вказана вага. Ну, це те, що моє замовлення, завтра будемо його встановлювати. А, і не тільки його. І, і все, нічого цікавого на коробці нема. Давайте її розкривати і доставати сам акумулятор, дивитись, що там. Так, відкрили ми ящик, а тут дві інструкції, англійська, українська, не знаю, на що папір витрачати. Всі дивляться по ку ар-коду в інтернеті. Дива, кришка. Це та, що закриває місце приєднання обладнання. Там, бачите, видно морду. Чуєте різницю, він плаский. Ви, ну, напевно, вже всі його бачили, але давайте ми його відкриємо. Зняли ми верхню кришку. Ну що, акумулятор, акумулятор, давайте його діставати. Ага, давайте подивимось ще раз. Бачите колеса. Там, де колеса, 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 тут в ящику отака штука. Це дуже зручно, коли ви його з машини зняли, поставили, нащупали через ручку. Отак от, що тут колеса, бачите, пальці дістають. Ставите його на колеса, відкриваєте, отак вертикально розрізаєте і викатуєте цей ровер. І далі можете прямо на ньому їхати до місця встановлення. Тому не так все страшно, хоча він, звісно, важкенький. Хто не жираф, то і я, тому дивимося, що тут всередині. Тут є у нас кабелі, і ця штука називається неокатісько. Тобто, щоб не укаті-, не, не, не укатитись від стіни. І ще кабелі. Комунікаційний кабель, давайте подивимось. Комунікаційний кабель. Затички, якщо ви зверху через кришку вставляєте, хоча всі ми робимо знизу, але якщо прям сильно хочете, і два болтика, які тримають цю кришку. Кабель а, отакий, два наконечника. У нас отвір восьмий.
З усіх сторін вони помаранчевого кольору, але вони у нас а, помічені. Ну, тобто на плюс червоний, на мінус чорний. Зараз ми розкриємо їх, подивимось, що там. Раніше на кабелі був надпис прямо тут, але я цього на цьому помаранчевому не знайду. Але ми можемо легко дізнатися його перетин. Бачите, п'ятдесят на вісім, тобто накінечник п'ятдесят, на п'ятдесятий кабель отвір, ну там вісім, він насправді не вісім, а вісім і два, щоб восьмий метричний болт вліз. Віту пару ми розтягнули для того, щоб подивитись на довжину. Довжина тисяча п'ятсот, ну, як і жовтий у деївського інвертора. Отже, любите чорний колір, ставте цей, любите жовтий, ставте деївський, різниці немає. Процедура виїзду акумулятора з коробки для тих, хто привіз його собі додому і хоче встановити. Отак з машини коробку спускаєте, нащупали колеса, убрали передній щит, ну, м'який, і ровер виїжджає. Так, отакий. По дерев'яшці. Все, виїхав. Далі він повністю рухомий. Коробка туди, а далі на ньому пленочку підібрали і можна їхати хоч на роботу. Давайте на всякий випадок по розмірах. Заввишки він вісімсот шістдесят з хвостиком. Завширшки він у нас чотириста п'ятдесят і двісті тридцять його глибина. двісті тридцять його глибина. Всі розміри такі, як і у того, що з великим екранчиком, але той, що торчить. Фізичних відмінностей тут більше немає. Бачите, екранчик гладкий, і це насправді дуже і дуже важливо. Давайте його включимо і подивимось, що цей екранчик, окрім того, що він красивіший, і того, що він не має а, виступу, який з нього зиск. А зиск з нього наступний. Бачите, Settings. Тут ми маємо вибрати, можемо вибрати протокол. Ну, от у нас, наприклад, інвертор Deye, а комунікація по кану у нас, тому ми вибираємо або пілон. Бачите, ну, я й люблю цей протокол, він класичний. Або ми можемо вибрати, наприклад, Deye Low Voltage Inverter C A N Communication. Я завжди обираю пілон, але а, є і ті, хто дуже любить а, Deye. Можна подивитись на екранчику, скільки у нас акумуляторів. Ця Б М С працює, коли паралельний режим, тобто кілька акумуляторів, тут з'являється їх більше. Якщо це цей головний, то ми побачимо тут загальну картину, побачимо тут загальну ємність, capacity і так далі. Отже, з точки зору технічної, тут важлива зміна — це те, що у нас Технічної точки зору у нас тут зміна лише в тому, що ми можемо змінити протокол. А решта це розважально зручні штуки. Ну, загальна ємність, кількість батарей, якщо це головна, і так далі. Все це якби на політ не впливає особливо, окрім цього вибору протоколу. Ще раз з'ясуємо, наша така опція. Опція тут для того, щоб якщо у вас, ну, в першу чергу Victron, ви могли обрати тут е, свій протокол. А, і е, таким чином вам не прийшлось би е, щось з цим робити. Та ж сама історія LuxPower. Тобто тепер вам для доступу е, вибору протоколу не потрібно е, пароль, ви можете робити вибір самостійно прямо на панелі, нічого не запрошуючи від Biom, від постачальника. Просто обирайте і все. Ну, це в першу чергу про Victron і про LuxPower, звичайно. Що ж я вам маю показати? Що це у нас не саморізи, а болти з різьбою метричною. М? Це вам не хухри-мухри. Що ж, Biom дозволив мені зняти наліпку, і я її розрізав. Зараз будемо відкривати. Так, що ж, ми відкрили акумулятор, і тепер ми можемо подивитися, що всередині. Давайте почнемо з того, що там не було. Перше, оце автомат. Ну, власне, для нього і знадобилась оця додаткова висота. Ну, за рахунок цього е, вийшло зробити його вужчим, що, чесно кажучи, дуже і дуже зручно. Особливо зараз, коли в квартирах їх ставимо і в меблі він влазить так набагато веселіше. Давайте ще з'ясуємо. Оцей автомат у нас розриває що? Оце у нас плюс. І цей плюс розділяється, заходить в два полюси автомату, розривається і знову йде на нашу клему плюсову. Побачите, будь ласка, от сюди приходить. Тобто ми розриваємо плюс двома полюсами автомату. Виходить, що чому він на сто двадцять п'ять ампер? Бо сто двадцять п'ять на два полюси двісті п'ятдесят. Це те, що нам потрібно. Дроти тут жирні, дуже-дуже жирні, круті. Щодо екранчику і кнопки, бачите, все проклеєно, конектор заклеєний, не буде так, як з тими паверемерами, що буває, приїхав, в тебе конектори відвалились. Все тут дуже і дуже міцно закріплено. Побачите тут, будь ласка, таку штуку і побачите дистанційну вставочку.
Тут виходить, що ізолятор стоїть. О, його тут краще видно. Зараз спробую підсвітити. Підсвітити. Бачите, ізолятор. І він так само є і тут, тут і тут. Тобто все зроблено дуже і дуже круто. Плюс у нас іде, ну, як і завжди у всіх акумуляторів, на автомат і на клему. А мінус збірки у нас шурує на БМС-ину. БМС-ина Jikong. Тобто тут у нас розділяється на два. На два розділяється і приходить на дві клеми Jikong, які в нас, власне, тут і мають бути. Хочу вам дещо показати. Зараз спробую долізти і дістати світло. Бачите, не бачите? Зараз пробую, пробую, пробую. Пробую, пробую, пробую. Бачите, що написано на акумуля... на БМС-ці? Бачите, Biom Professional. Це у нас Jikong Б М С. Ну, всі її впізнають, власне, і е, все з нею ясно. Але ця Jikong Б М С, бачите, G K, ку ар-код, і вона зроблена для виробника акумуляторів Biom. Ну, якщо, бачите, For Biom. Якщо це не круто, то скажіть мені, що тоді круто. Подивіться, будь ласка, на всі з'єднання. Ну, я дуже пробую вам це показати. Що будь-де є така от а, паста спеціальна, як контролька, чи щоб вони не розкручувались. Та-дам-да-дам. Вибачте, зараз пробую показати іще. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Вибачайте. От там от на клемі, бачите, жовтеньку? Так само тут. На тій клемі теж все є. Це щодо цього кластеру керування, там де Б М С, подивіться, шістсот вольт, двісті ампер клеми. Ну, все, все дуже круто. Я, чесно кажучи, відкривав його колись там рік назад майже. І був перший, хто його відкрив в Україні. І я був дуже-дуже щасливий через це. І відкриваючи це, я відчуваю абсолютно те саме. Так, дивимось на наші, на наші збірки. Тобто, ну, вісім плюс вісім. Така собі перемичка. Це лазерне зварювання. І від себе я можу сказати, що воно з лазерним зачищенням. Тобто спочатку, коли е, приходять комірки на фабрику, вони відчищаються лазером, а тоді вже стається зварювання. Тобто тут контакт дуже і дуже крутий. Спеціальний, бачите, для е, дротів ті, які балансуючі, або як Б М С, власне, від них і знає, що, що там з кожною комірочкою. Тобто, я б сказав, інформаційно балансуючи. Все тут зроблено дуже і дуже Добре і якісно. Значить, дивіться, щодо стягнення. Зараз беру світло і дивимось. По-перше, бачите, знизу там шматочок текстоліту. А підпирає там, де можливий контакт з металом. Тобто він там стоїть. Дві стрічки стягуючі. Ну, тобто це зусилля дається і стягується. Тут касета з цієї сторони. От вона пластикова спеціальна. І з цієї сторони. Ну, власне, де їм ще й бути. Все там, де треба. Тепер, ну, тобто стягнення тут на п'ять з плюсом, я б сказав, якщо чесно. Тепер дивимось на е, кріплення до корпусу. Тут отакий гвинт, шина, знову гвинт. Ну, тобто нікуди вона ні то, що не уїде, а навіть не рухатиметься. Мертво. По комірочках. По комірочках світимо сюди, світимо сюди. Не дуже її видно, бо вона закривається цією шиною, але ніяк з цим не зробиш. Нічогісінько, це комірочки у нас репт. Ай-яй-яй. Всі комірки новенькі, красиві, все найвищого гатунку. Щодо цього о, рами, бачите, клапани всі вільні. Тобто кожен клапан має вихід у аварійній ситуації. Якщо щось станеться, то все буде супер. Давайте поговоримо про колеса. Тут ситуація наступна. Є тут посилювач. Бачите, такий товстий шмат на кут заходить. Отут його теж видно. В нього вкручені різьбові метричні гвинти. І отут таке колесо. Ну, якщо ви знаєте виробників колес, то будете в курсі, що це дуже жирне колесо. Просто дев'ятсот вісімдесят ньютонів, тобто дев'яносто вісім кілограмів на кожен. У нас їх тут чотири і чотирикратний, ну не чотирикратний, трьохкратний запас. Дуже жирне колесо, бачите, гляньте яке. Це просто. Це моє улюблене колесо цього виробника, не касаючись взагалі акумуляторів Biom. Це, мабуть, найкращий виробник колес. Ця штука зелена. <laughs> Єдине, що мене трошки бісить. Але то таке, ви його ніколи не побачите, бо він у вас буде знизу. Так, у нас на комірочках знизу акумулятора датчик температури з цієї сторони, додатково і з цієї сторони. Бачите, він прикручений. Так само тут. На початку, зверху акумулятора, тут датчик температури і тут датчик температури. Тобто чотири зовнішніх датчика Б М С, там ще внутрішніх жменя, вони розташовані в, саме в тих місцях, в яких я вважаю, що вони і потрібні.
Пам'ятаєте, таку штуку називається Махамантра. Харе Крішна, Харе Рама. Так от про раму я вам маю сказати от що. Бачите, якщо придивитись, оце частина рами. Тобто там є ребро жорсткості, оце воно між рядами, і воно дуже підсилює. Швелірочок такий наварений, якби. Тепер рама у нас це тут е, частина цього блоку, де який Б М С тримається. І ще отакий от підрамник, я б сказав, на Б М С. Все дуже і дуже надійно, зроблено якісно і, знову ж таки, бачите, метрична різьба. У всіх навіть в кришці метрична різьба. Кришка має, подивіться, має два ребра жорсткості. А? Як вам? Щоб не прогиналось, не дай Боже, щоб красива була, щоб ніякого пуза не було. Ну, я не знаю, що сказати. Круто. Дуже-дуже круто. Давайте подивимося, що у нас тут на таблиці. Батарея, Biom, модель, понятно яка. V два це типу покоління, але це, бачите, V два плюс. Б М С тут Jikong Smart Active B M S з балансуванням активним. Ну що, очевидно, ми її бачили з вами. Робочий діапазон сорок п'ять і шість, п'ятдесят шість, шістнадцять. Я вас дуже прошу ставити сорок вісім на всіх літій-залізофосфатних акумуляторах на шістнадцять комірок. сорок вісім ставимо, не треба її викатувати вниз. Струм заряду сто п'ятдесят, струм розряду двісті ампер. триста ампер годин. Бачите, заряд нуль. Я хочу звернути на це увагу, щоб ви не залишали його в стані холодного приміщення. І стоїть в гаражі неопалювальним, укутуйте його, ковдра, там що завгодно. ай пі двадцять, це значить під дощ не викатуємо, клас захисту понятно, габарити і вага зрозуміла. Серійник, вироблено К Н Р, але вироблена українською компанією в К Н Р. Так, чи є недоліки у акумулятора Biom? Бляха, є. Дивіться, ну як можна зробити, блядь, цей пакет? От подивіться. Ну, от, от яким, от, от, он, дивіться, якої форми. От яким хером мені його надіть на цей акумулятор? От я його запаковую, да? Дивіться, я должен взяти його ручками сто тридцять кілограм чи сто двадцять, якось поставити в цього пакета, а потім покласти в ящика. Ну якого хера не зробити, щоб він надівався зверху, як звичайний пакет. Ну, типу, формою акумулятора. Натягнули, а колеса стає, ну, типу отак. Але ж ну що це за штора? І, ну, це на вертикальне вкладення. Як, яким хером я його вкладу сюди вертикально? Це повна срака з пакетом, треба щось вирішувати. Знаєте, що я хочу вам сказати? Український акумулятор Biom, він зроблений в К Н Р, підкреслюю, в Китаї, але українською компанією. Він як український борщ. Чим далі, тим краще. Мається на увазі, настоюється. От так і цей акумулятор, він зразу став кращий. Працювали над його допиленням, доведенням до стану, виконували всіх побажалки, хотілки користувачів. Хочете автомат? Та наті вам автомат. Нужен він там чи не нужен? Питання. Але, ну, будь ласка, хотіли автомат, будь ласка. Хочете обирати протоколи на екрані? Ну, наті обирайте. Бачите, отак от раз, і обирайте собі протоколи. Хотіли вужчий а, і вищий. Нате вам вужчий і вищий. Тому колись рік назад, вони приблизно рік назад, вони перші прийшли, і з тих пір ми перестали збирати акумулятори. Тобто ніякої збірки, звичайно ж, ми більше не робимо, бо так зробити ми не зможемо. А на це витрачається час, сили і так далі. Сьогодні цей акумулятор для мене просто як для інсталятора спасіння. Я приїхав, взяв акумулятор, обслуговую його, встановлюю його, і мені дуже і дуже зручно. Ми поставили їх дуже багато, їх приїхало дуже багато. Багато наших співгромадян ними користуються. І цей акумулятор – це просто суцільне задоволення. Для мене, як для інсталятора, і для користувачів. Зробили добре. Дякую, Біом.